Тож, ще раз доброго дня. Хотілося вам сказати трошки
Доброго ранку.
Доброго. Трошки по організації, що, якщо ви помітили, то в Moodle додано вже сьому тему, практичну роботу, самостійну роботу, де у вас є набір методик, всі методики, які необхідно буде заповнити, написати і обов'язково зробити аналіз. Те, що я вас вчу, що практична робота – це не тільки заповнити бланк, не тільки відповісти на запитання, але і обробити результати, написати аналіз до ваших результатів отриманих. І це вже буде повноцінна робота. І за можливістю, ну, якщо ще далі піти, то написати рекомендацію. І це дійсно практична робота психолога, коли він проводить діагностику із своїми клієнтами та усіма бажаючими, які приходять до нього, провести тест, методику, обробити, вміти обробляти та вміти писати заключення, тобто зробити аналіз та розповісти, що це означає. Тому ми напрацьовуємо цей навик, і в самостійній роботі у вас таких методик буде аж 7, і отримаєте максимальну оцінку в 10 балів. З детальним описом, як проводити, у вас є допоміжний файл. Та і індивідуальна робота дуже цікава, тому що я хотіла для вас підготувати щось цікавеньке на індивідуальну роботу, вона буде оцінювати в 15 балів, і я шукала в інтернеті і не знайшла. Тому я її написала самостійно, тобто це, можна сказати, авторська робота, методика, вона на усвідомлення власного життя. На усвідомлення, можливо, комусь вона може здатись якоюсь надто простою або ж надто якоюсь несерйозною, можливо, комусь навпаки вона здасться якоюсь надскладною і нереальною для виконання. Не знаю, поділіться, якщо у вас будуть якісь думки стосовно цього. Але я прошу віднестись до неї максимально серйозно. І суть її в тому, щоб розвинути у вас усвідомленість, особистісну усвідомленість. Ну, напевно, ви знаєте, що зараз в психології, в психотерапії дуже важлива та максимально багато піднімається тема усвідомленість власним життям. І що ж це таке усвідомлення? Усвідомлення буває трьох видів: це внутрішня усвідомленість, зовнішня усвідомленість та середня межова усвідомленість. Тобто зовнішня усвідомленість – це коли людина усвідомлює, що відбувається з нею в зовнішньому світі. Ну, тобто, що Ну, який, наприклад, аромат вона наразі відчуває тут і тепер, тобто в цьому в цю хвилину. Якщо вона їсть, то який вкус цієї їжі? Якщо вона, наприклад, сидить, то бачить, які стіни її оточують, яка температура навкруги. Ну, тобто все, що відбувається в зовнішньому світі, це є зовнішня усвідомленість. До речі, люди, які страждають на панічні атаки, перша робота, яка відбувається для припинення панічної атаки, це повернення в зовнішню усвідомленість. Тобто такій людині потрібно спитати, що тебе оточує, назви 5 круглих предметів, або ж назви 3 синіх предмети, які тебе оточують, для того, щоб повернути їй зовнішню усвідомленість, тобто щоб вона подивилась і повернула собі настояще, да? Тобто те, що з нею відбувається саме тепер, саме зараз. І тобто, ну, заземлюють її, таку людину, питають, дають їй воду, щоб вона попила, і питають стосовно того, що вона бачить навкруги. Тобто, або ж назви 5 предметів, або ж назви там 3 кольори, або ж назви 5, або ж 3-5 предметів чорного кольору навкруги, що знаходиться навкруги тебе. Таким чином, людина із що таке паніка, що таке тривога, тобто це страх, направлений на майбутнє. Тобто людина переживає за своє майбутнє, а в панічній атаці це страх, який не дається якомусь осмисленню. Тобто людина не розуміє, за що вона боїться, що її бентежить, але вона не перестає це відчувати. Ну, тобто зовнішня усвідомленість. Далі внутрішня усвідомленість, тобто те, що відбувається з моїми почуттями, тобто що я відчуваю, яку емоцію, який стан в мене. Тобто я зараз розлючена, або ж я зараз задоволена, або ж мені хочеться посумувати, або ж якось постраждати. Ну, тобто, що відбувається з моїм емоційним станом? Внутрішня усвідомленість. Та середня усвідомленість – це на межі між мною та моїм внутрішнім світом та зовнішнім світом. Це, наприклад, чи холодно мені, чи тепло, чи комфортно мені в цьому одязі, чи ні, чи десь там колить, десь там щось щипає, як я сиджу на своєму стулі, тобто чи приємно мені торкатися до стінки свого стула, як мої ноги чи комфортно їм в взутті, які там шкарпетки, чи м'які вони, чи колять. Ну, тобто все, що на межі зі мною та моєю та зовнішнім світом. Я так вас плавненько підводжу до вашої індивідуальної роботи. Плавненько. Да, і ця методика, вона заключається в тому, щоб усвідомити своє власне життя за допомогою метода самоспостереження. Тобто ви самостійно будете себе усвідомлювати та самостійно самоспостерігати за собою. Яким чином? Вам знадобиться тиждень на виконання цієї методики. Тобто впродовж тижня вам необхідно буде впродовж дня поставити 5 будильників, ну, в прямому смислі будильників, да? Ну, ви можете це зробити на своєму телефоні, тобто встановити 5 будильників, і важлива умова, щоб між ними було проміжок часу в 2 години. Ну, ось, наприклад, якщо ви прокидаєтесь о 7 годині, то це буде перший будильничок в 7 годині. Наступний буде о 9, 12, 15 і 18 останній, тобто всього 5. І коли буде дзвонити будильник, це найважливіше. Так? Але набагато часу на це не витрачайте. Тобто вам потрібно буде відповісти на 3 простих запитання. Що я зараз роблю, яку емоцію зараз відчуваю та що відбувається з моїм тілом. 3 простих запитання. Але всі вони направлені на усвідомлення, розумієте, да, що ми не робимо таких речей, не задаємо собі таких запитань впродовж звичайного нашого життя, наших планів і впродовж дня. Але, будь ласка, відповідально віднесіться до виконання цієї вправи та намагайтеся собі відповісти на ці запитання. Я розумію, що вони, можливо, можуть показатися складними для когось, і для того, щоб трошки якось, ну, вам допомогти, я відносно, що я відчуваю, вам зробила табличку емоцій, де ви можете побачити, які взагалі емоції бувають. Я їх розділила на 4 основні базисні емоції. І до базисних емоцій відносять радість, сум, страх та гнів. І усі Ну, допоміжні. Допоміжні, ну, тобто, якщо це колір, то такі полутона. Да? До радості ви можете побачити, що там є в табличці інтерес, віра, щастя, пристрасність, захоплення, тріумфальня, насолода, натхнення, сум, розпач, горе, туга, спустошеність, засмучення, скорбота, безнадійність, страх, тривога, ну, до страху, тривога, хвилювання, переляк, боязкість, сором, до гніву, агресія, роздратування, ну, тобто такі почуття. І ви можете побачити, що вона не відноситься до якогось із цих чотирьох, тому що вона – це поєднання суму та страху. І друге почуття, таке як образа, це також поєднання двох емоцій, це страх та гнів. Ой, вибачте, ну правильно, страх та гнів. Тобто, коли я ображаюсь, я відчуваю гнів на цю людину і одночасно я відчуваю страх, що мої відносини з нею, з цією людиною, можуть, ну, якось розірватись, наприклад. Тому я відчуваю образу, і це такий мікс двох почуттів. Тобто, да, в перший будильничок дзвонить, ви можете подивитися в цю табличку підказку і знайти те почуття, яке у вас є. Друге питання, що відбувається з тілом, да, і також я зробила табличку, як вам в допомогу. Тобто з тілом тут є прояви, є частина тіла, і також прояви можуть не відноситись саме до цієї частини тіла. Ну, тобто, наприклад, я написала там важкість, втома, великий потік думок до голови я вписала. Також напруженість до обличчя. Напруженість може бути там в руці, в пальці, в шиї, де завгодно. Тобто ви тут також можете в табличці тілесні прояви побачити, ну це наче така, знаєте, вам підказка, але у вас може бути що завгодно. Та що я зараз роблю, третє запитання. І далі я зробила таку ще табличку на кожен день, де ви розписуєте кожен день, пишете дату, є час. Зараз я зроблю вам маленьку презентацію. Ну, в принципі, ви це можете і так побачити, але, здається, це ось це воно. Так. Тобто ось така табличка, ви можете писати це в зошиті, можете писати в цьому бланці, як вам більше подобається, ось 7 година, да, якщо ви в 7 ранку прокидаєтесь, що ви робите? Діяльність, наприклад, прокинулась, або ж там я читаю, вчу, їм, гуляю, відпочиваю, ну, тобто діяльність, що я роблю. Далі, яку я емоцію відчуваю саме в цій хвилині, в цій точці, да? І в який тілесний прояв я маю. І через 2 години знову, через ще 2 години, і так навпродовж дня. Ось я 7 днів вам розписала.
І наприкінці сьомого дня пропонується ось такий набір запитань. Ну, я розумію, що не на кожне запитання у вас буде відповідь, але намагайтесь відповісти. Тобто тут буде запитання, як для мене загалом було виконувати самоспостереження, що було найскладніше, що було найлегше, що навпаки було найскладніше, яка емоція була домінуючою, яку емоцію не вдалося відразу відчути, що було незвичного, чи сподобалося спостерігати за собою, чи було щось несподівано, і чи був зв'язок між тим, що я робила, і тим, що я відчувала. Ну і ось тут я зробила строчки, да, висновок із самоспостереження, де ви можете відповісти на запитання. І ось ці таблички, про які я вам казала, про емоції та про тілесні прояви. Це стосовно вашого індивідуальної роботи. І трошки хочеться ще сказати про наступну вашу практичну роботу, яка у вас очікує. Це креативний тест або ж тест творчості Торенса. Також він детально розписаний та прикріплений у файлі, і я трошки буквально декілька слів про нього скажу. Значить, тест Торенса, він робиться ще починаючи із дошкільнят, тобто маленьких зовсім, починаючи з 5 років з дітьми і закінчуючи, ну, 17, да, десь приблизно 17 років. Добре, щоб ви мали змогу, наприклад, провести з групою цей тест Торенса. Ну, якщо немає такої змоги, то, ну, бажано робити із дошкільнятами в індивідуальному порядку, із молодшими шкільнятами там 5-10 осіб, да, дітей, та вже там середня школа можна, ну, з цілим класом, тобто там, ну, там 20-30 осіб одночасно можна робити. Час на проведення методики Торенса 10 хвилин. Але важлива ще підготовка, тобто як ви замотивуєте на проведення цього тесту. Тобто бажано не промовляти слово тест, бажано не промовляти слово перевірка, діагностика. Тобто просто сказати, що я хотіла б з вами провести щось цікавеньке, вам потрібно буде малювати, нічого складного в цьому немає, кожний малюнок буде індивідуальний, як вам більше подобається, ну ось таке. Тобто дуже важливо налаштування в самому початку. І далі ви побачите ось такий бланк тесту, який ви представите своїм досліджуваним. Знову ж таки, повторюсь, якщо у вас буде змога, ну, я знаю, в минулому році були майже закриті школи, але ну, студенти знайшли змогу там, дитячі садочки піти та попроситись, і проводили діагностики, вправи, тобто виконували свої завдання. І тому, якщо у вас є змога, ну, було б дуже добре, якщо ви провели з класом, ну, тобто там 10-15 осіб дітей. Якщо, ну, взагалі немає змоги, або ж школи закриті, дитсадки не працюють, ну, прям взагалі погано, то можете там, наприклад, ну, якщо є молодші брати, сестри, сусіди, знайомі, брати, сестри, друзів, ну, тобто знайти, хоча б принаймні, щоб три дитини у вас було. І даєте ось такий бланк, де вони повинні щось намалювати, домалювати. І якраз креативність полягає в тому, що наскільки зможе дитина це оформити в щось. І далі вам необхідно буде оцінити, тобто, ну, а знову ж таки, оцінити. О, зараз у вас презентація. Так. Ой, вибачте. Оцінити. І, ну, дуже конкретно у вас описано в Word файлі, який я вам також прикріпила, і нарахувати бал за виконання. Ну, тобто там зараз просто я закрила, здається, цей файл. Зараз я його спробую знову відкрити. Ой, це не те. Там нараховуються допоміжні бали, якщо дитина поєднала, наприклад, поєднала декілька карток. Тобто ось по першій фігурі ви нараховуєте 0 балів, якщо не було відповідей. Якщо абстрактний узор, да, або ж обличчя, голова людини, да, ось по першій фігурі, ви нараховуєте 1 бал. Да, якщо це пташка, також 1 бал, брові, очі людини, море, якась тварина, кіт або ж кішка, це все по 1 балу. Далі ви бачите друга фігура, і також 0 балів, якщо ну, не було відповіді, так, або ж, ну, нічого не зробила дитина. Далі 1 бал, знову ж таки, якщо це абстрактний узор, або ж дерево, якісь деталі цього дерева, рогатка, квіточка, якась буква, наприклад, то також ви нараховуєте по 1 балу. Далі в третій фігурі ви бачите також вітер, облака, дощ, шарики, дерево, якісь деталі, дорога, міст. Ну, дуже добре, коли ви робите інтерпретацію уже з намальованими малюнками, а так, ну, і до чогось відносите те, що дитина намалювала. Ось, тобто тут дуже детально прописано, як оцінювати, ви можете це ще раз передивитись. Тобто ви оцінюєте інтерпретацію результатів за продуктивністю, за гибкістю, за оригінальністю та наскільки вона розработана. Далі ось ви бачите по класам та середні показники, бачите, куди будуть відноситись ваші, ну, середні показники по табличці і ваші показники отриманих дітей. Тобто або ж вони завищі, або ж вони більш занижчі. Далі ви перетворюєте ці бали в сирі бали за Т-шкалою і бачите, куди, в залежності від того, в якому класі ви будете проводити, ви будете побачити вашу цифру. Ось такий є приклад завдання. Ось такі ви можете їх побачити. Угу. Ось в таку табличку ви будете заносити. І на цьому все. Ось такий гарний тест на креативність. Він простий в виконанні, тобто, я ж кажу, 10 хвилин – це дуже швидко, ви можете домовитись з вчителем, ви можете домовитись. Головне, щоб у дитини був стіл і налаштування, тобто ви її налаштовуєте, ви говорите, що це ні в якому разі не промовляєте ні про яке там оцінювання, тестування, діагностика. Ну, тобто це може злякати дійсно людину, і вона може якось перелякатися. Ну, бажано, якщо це дитина, я бачу запитання, яке зараз написала, якщо ця дитина дошкільного віку, то краще це робити індивідуально. Якщо є змога, ну, я казала групі, якщо є змога піти до дитячого садочку або ж до школи, до молодшої школи, то провести з класом, тобто 10-15 осіб, це було б ідеально. Ну, якщо взагалі немає такої змоги, хоча б тоді наберіть дітей, там, братів, сестер, друзів, сусідів та проведіть, будь ласка. Тобто роздрукуйте ось ці бланки. Треба таймер 10 хвилинок і нехай малює.
І далі вже буде ваша робота, вона вже займе не 10 хвилин, а набагато більше, тому що потрібно інтерпретувати усі проєктивні методики, усі методики, які малюночні, так, ви, можливо, ви знаєте про них, так, малюнок неіснуюча тварина, малюнок дерева, будинка, сім'ї тварин. Це все проєктивні методики, вони дуже прості в використанні, але складні в інтерпретації. Тобто потрібно дуже детально дивитися і на штрих, і яким чином дитина малювала, і які способи її творчості були реалізовані. Тому, будь ласка, віднесіться до цього завдання серйозно. Ви до цього проводили з собою, так, методики. Зараз у вас вже є можливість, я думаю, що ви достатньо вже дорослі, щоб проводити вже на комусь і інтерпретувати чиїсь результати. Ну, ось те, що хотіла вам на сьогодні сказати. Чи є якісь запитання? Сподіваюсь, я відповіла на ваші запитання. Добре, тоді ми на цьому з вами завершуємо. Я чекаю ваші роботи і бажаю вам успіхів у тестуванні.
Дякуємо вам, гарного дня.
Дякую, до побачення.
Да, і я вам дякую.
Дякуємо дуже за пояснення. До побачення.
До побачення, на все добре, гарного дня.